Слава Ісусу Христу, дорогі друзі! Продовжуємо нашу рубрику читання Псалтира. Сьогодні є вільна хвилинка знову зранку, бо загрузки так і нема. Вже стою, можна сказати, п'ятий, шостий день сьогодні. Ні, п'ятий, п'ятий день, п'ятий день. І молюся до Господа разом з вами. Починаємо. У ім'я Отця і Сина Святого Духа. Благословення Господа. Читання Псалтира. Молитвами святих Отців наших, Господи Ісусе Христе, Боже наш, помилуй нас. Амінь. Царю Небесний, Пресвята Тройце, помилуй нас, Господи, помилуй нас, бо жодного виправдання не маючи ми грішні. Тобі, як владиці, цю молитву приносимо, помилуй нас. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Славне торжество пророка Твого, Господи, через церкву показало небо, тому з людьми веселяться ангели. Його молитвами, Христе Боже, в мирі провадь життя наше, щоб ми співали Тобі Алілуя. І нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Велике множество провин моїх, Богородице, до Тебе прибігаю, чисто спасінням благаючи, зглянься на немічну душу мою і моли Сина свого і Бога нашого, щоб простив мені, що вчинив я лихого, єдина благословена. Господи, помилуй, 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 Господи, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Всесвятая Тройце, Боже наш і творче всього світу, поспіши і направ серце моє, щоб я з розумом почав і ділами добрими закінчив успівати ці благонатхненні псалми, що їх Святий Дух устами Давидовими промовляв, які нині співати хочу і я недостойний, знаю свою неміч, припадаю, молюся Тобі, і помочі від Тебе благаю. Господи, направ розум мій, зміцни серце моє, щоб я не втомлювався, але відчував насолоду від святих пісень, та щоб навчився добрих діл за словами їхніми, і просвітлений ними, щоб став я на суді праворуч Тебе, в країні Твоїй, разом з усіма обраними Твоїми.
І нині, владико, благослови, щоб, зітхнувши сердечно устами, я заспівав, промовляючи: прийдіть і поклоніться цареві нашому Богу, прийдіть і поклоніться Ісусу Христу і цареві нашому Богу, прийдіть і поклоніться Ісусу Христу і припадіть до Царя і Бога нашого. Радуйтеся, праведні у Господі, Псалом тридцять другий. Радуйтеся, праведні у Господі, праведним подобається похвала. Прославляйте Господа на гуслях, співайте йому на десятиструнній псалтирі, співайте йому пісню нову, співайте радісно з піднесенням. Бо слово Господнє праве, і всі діла його праведні. Господь любить правду і праведний суд, милости його повна земля, словом Господнім сотворено небеса і духом уст його вся сила їх. Він зібрав, наче у міх води морські, утворив у глибини їх безодні. Нехай боїться Господа вся земля, нехай тремтять перед ним усі, що живуть на світі. Бо він сказав і сталося, він повелів і створилося. Господь нищить змови народів, відкидає злі задуми людей, розбиває змови князів. Рада ж Господня стоїть вічно, і думки серця його з роду в рід. Блаженний народ, у якого Бог є Господом, люди, яких обрав Господь у насліддя собі. Господь з неба дивиться і бачить усіх синів людських. Дивиться з престолу, на якому сидить, і бачить усі, що живуть на землі. Він створив серця всіх їх і знає всі діла їхні. Не захистить цар велике військо його, і велетня не спасе велика сила його. Ненадійний кінь для спасіння. Не спасе він великою силою своєю. Бо ось очі Господні на тих, що бояться його, і на тих, що надіються на милість його. Він спасе душі їхні від смерти, і в часи голоду наситить їх. Душа ж наша нехай уповає на Господа, бо він поміч і захист наш. Ним звеселиться серце наше, бо ми надіємося на святе ім'я Його. Милість Твоя, Господи, нехай буде над нами, бо ми уповаємо на Тебе. тридцять третій псалом. Благословлю Господа на всякий час, завжди хвала йому в устах моїх. Господи, буде хвалитися душа моя, нехай почують вірні і заселяться. Величайте Господа зі, зі мною і прославимо ім'я Його всі вкупі. Я шукав Господа, і Він почув мене, і від усіх скорбот визволив мене. Приступіть до нього і просвітіться, і лиця ваші осоромляться. Ось убогий благав, і Господь почув його, і від усіх скорбот спас його.
Ангел Господній охороняє тих, що бояться його, визволяє їх. Споживіть і побачите, що благий Господь, блажен муж, що уповає на нього. Бійтеся Господа, всі святі його, бо не знають нестатку ті, що бояться його. Багаті збожіли і зголодніли, а ті, що шукають Господа, не будуть позбавлені всякого блага. Прийдіть, діти, послухайте мене, я страху Господнього навчу вас, хто з людей бажає жити і бачити дні благі. Стримуй язик свій від зла, і уста нехай не будуть облесливі, ухиляйся від всього злого і роби добро, будь мирний і пильний того, пильнуй того. Очі Господні звер, е, звернені до праведних і вуха його до молитви їх. Лице ж Господнє проти тих, що чинять зло, щоб знищити в землі і пам'ять про них. Взивали праведні, Господь почув їх і від усяких скорбот визволив їх. Близько Господь до скорботних серцем і смиренним духом він спасає. Багато скорботу праведника, та від усіх них визволить його Господь. Господь охороняє всі кості їх, і ні одна з них не зламається. Смерть же грішників люта, і ті, що ненавидять праведного, загинуть. Господь визволить душі рабів своїх, і не загине ніхто з тих, що уповають на нього. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. тридцять четвертий псалом. Господи, будь суддею тих, що змагаються зі мною, і побори тих, що бажають побороти мене. Візьми з тобою твою і щит стань на поміч мені. Вийми меч і загороди дорогу тим, що переслідують мене. Скажи душі моїй, я твоє спасіння, нехай осоромляться, що шукають душу мою, нехай повернуться назад і покриються безчестям ті, що задумали зло проти мене. Нехай стануть вони, як той похорот перед вітром, порох перед вітром, і ангел Господній нехай прожене їх, нехай дорога їхня буде темна і слизька, і ангел Господній нехай переслідує їх, бо вони, бо вони таємно, бо вони без вин, без вини таємно поставили сітки свої на мене, викопали яму для душі моєї, нехай же несподівано прийде загибель на нього. І сітка, що він таємно на мене поставив, нехай уловить його, і в ту яму нехай само впаде на свою погибель, а душа моя буде радіти в Господі, буде втішатися спасінням від нього. Всі кості мої скажуть: Господи, хто подібний до Тебе?
Ти визволяєш слабкого від сильного, бідного й убогого від гнобителів його. Стали проти мене свідки неправедні, про те, чого не знаю я, вони допитують мене, віддають мені зло за добро, осиротили душу мою. Я ж, коли хворіли вони, одягався в одежу скорботи, смиряв постом душу мою, і молитва моя від серця мого не спинялася, наче за приятелем або за братом своїм я побач, я побивався, ходив сумуючи та плачучи, наче за матір'ю. А вони з нещастя мого радіють, збираються та е, радяться, як збільшити рани мої. Ганьблять мене, не знаю за що, спокушаючи, насміхаються, скрегочуть на мене зубами. Господи, чи довго будеш дивитися на це? Одведи душу мою від злочинства їхнього, від левів самотню мою. Я буду прославляти тебе на великих зібраннях, серед численних народів буду хвалити тебе, щоб не торжествували наді мною ті, що, говорячи проти мене даремно, не переморгувалися очима своїми ті, що ненавидять мене без вини, бо вони про мир говорять вони, а проти мирних землі складають свої замисли, розш... розширюють на мене уста свої і кажуть: добре, добре бачили очі наші. Ти бачив це, Господи, не мовчи, Господи, не віддаляйся від мене, встань, Господи, і заступися за правоту мою, розбери тяжбу мою, Господи мій і Боже мій. Та розсуди мене, Господи, за правдою Твоєю, щоб не величалися вони наді мною, щоб не говорили в серці своїм. Добре, добре, цього ми бажали, щоб не, щоб не сказали, ми погнил, поглинули його. Нехай постидяться і осоромляться ті, що радіють з мого нещастя, нехай покриють сором і ганьбою ті, що вихваляються проти мене, і нехай радуються і веселяться ті, що співчувають правді моїй. І нехай завжди кажуть, який величний Господь, що бажає миру рабові своєму. Язик мій буде звіщати правду Твою та прославляти Тебе всі дні. тридцять п'ятий псалом. Навчився беззаконник грішити в серці своїм, нема страху Божого перед очима його, сам себе він обманює в очах своїх, ніби шукає гріхів своїх, щоб зненавидіти їх, але слова уст його неправда і лукавство, він не хоче навчитися чинити добро. На ліжку своєму він замишляє беззаконня, стає на недобру дорогу, не соромиться зла. Господи, милість Твоя до небес, істини Твоя понад хмарами, правда Твоя, як гори, гори Божі, а присуди Твої, як беззаконня велике, велика. Про людей і про тварину піклуйся Ти, Господи, яка велика милість Твоя, Боже. Сини людські під захистом крил Твоїх спокійні, вони живляться від достатків дому Твого. Із джерела солодощів Твоїх Ти напуваєш їх.
Бо в тобі джерело життя, в сяйві твоїм ми бачимо світло. Нехай буде милість твоя на тих, що визнають тебе, і правда твоя на добрих серцем. Нехай не наступить на мене нога, нога гордині, і рука грішника нехай не досягне мене. Бо впали ті, що чинили беззаконня, впали і не можуть стати. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові. Не ревнуй злочинця, не пам'ятай заздрощів до тих, що чинять беззаконня, бо вони, як трава, скоро посохнуть, і, як пожовкле листя, скоро опадуть. Надійся на Бога, твори добро, живи за правдою на землі, і будеш ситий з багатства її. Утішись, утішай Господом, і Він дасть тобі бажання серця твого. Відкрий Господу путі твої, путь твою, і надійся на нього, Він допоможе. Він виявить правоту твою, як світло, і правду твою, як полудень. Підкорись Господу і надійся на нього, не заздри чоловікові лукавому, хоч би й щастило йому в цьому житті. Не гнівайся і не розпалюйся, не спокушайся чинити зло, бо всі, хто чинить зло, будуть знищені, а ті, що надіються на Господа, успадкують землю. Ще трохи не стане грішника, поглянеш на місце його і не знайдеш його. А люди лагідні успадкують землю і будуть тішатися великим спокоєм. Нечестивий задумає зло проти праведного і скрегоче на нього своїми зубами. Господь же сміється з нього, бо бачить, що приходить день його. Нечестиві виймають меч свій і готують стріли свої, щоб повалити убогого і бідного, заколоти тих, що йдуть дорогою правди. Меч їх увійде в їхнє ж серце, і луки їх поламаються. Краще мале праведника, ніж багатство у багатьох беззаконних, бо сила грішників буде знищена, а праведних підкріпить Господь. Господь знає дні людей непорочних, і надбання їх перебуватиме повік. Не будуть вони посоромлені <clears throat> у лиху годину, і в дні голоду будуть насичені, а грішники загинуть вороги Господні, пишноті й гордині своїй, як дим, щезнуть. Нечестивий позичає і не віддає, а праведник милостивий ще щедро дає. Отже, ті, хто прославляє Господа, успадкують землю, а хто проклинає його, буде знищений. Господь стверджує кроки такого чоловіка і сприяє йому в дорозі його. Коли буде падати, то не впаде, бо Господь підтримує за руку його. Я був молодим і постарів уже, але не бачив праведника покинутим, або щоб діти його просили хліба. Він щодня дає милостиню, позичає, і рід його в благословенні перебуває.